Вітаємо вашу команду з перемогою. Ви учасник, ваша команда учасник 1/4 фіналу VBET Кубка України. Які ваші емоції після цього переможного матчу?
Дуже дякую вам за привітання. Емоції дуже позитивні. Це насправді радість, тому що наша вся велика команда, не лише футболісти, а і стаф, і персонал, і працівники, ті, хто нас годують, і ті, хто прибирають за нами. Вони постійно дають свій імпульс, і ми всі разом це спрацювало, тому що всі доклали зусиль, повірте. І водій навіть за 2 дні приїхав, перевірив дорогу, скільки часу. І так, бачите, воно зараз точно спрацювало. Дуже дякую вам за привітання.
Ви не так давно працюєте головним тренером, так? Чи вдалося сьогодні хлопцям показати ту гру, яку ви від них вимагаєте?
Я вам відверто скажу, повага до команди господарів, вона нам не дуже дала показати те, що ми напрацьовували, те, що ми хотіли. Але знову ж це аксіома футболу. Суперник грає так, як дозволяє протилежна команда. Ваші хлопці продемонстрували бійцівські якості 100%. Віддаю належне, і поле у прекрасному стані для цієї пори року. І атмосфера просто чудова. Знаєте, ну, такі непрості часи, коли такі міні-футбольні свята, це я всіх нас вітаю. Я можу так взяти сміливість сказати так.